На стрілецьких могилах спить з росою трава. Тут зозуля давно не кувала, лиш тривожить їх спокій сова, що їм смерть тоді сповіщала.
Там на горі на маківці, там боролись січові стрільці. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права. В одну шеренгу становись!
Військове утворення. Це були українські пожежні пам'ять
Минуло сто років, і Україна знову, знову посередині між Європою і Росією.
Українських січових стрільців, австрійської піхоти, представлення бою, відтворення, яке відбувалося. Русская императорская, слушай! Ganzen Abteilung, Achtung! Розходимося всі на позиції. Командири підрозділів, беріть керування.
Звичайно, цей бій не перевернув ходу війни, але він є показовим, оскільки це один з відповідальних боїв, де брав участь легіон січових стрільців. Це один з боїв, де ми можемо казати, що темній ворожій силі було протиставлено волонтерів, по суті, добровольців, котрі йшли на війну не просто на хвилі патріотизму, аби берегти рідний край, але котрі і боронили певні цінності.
Вибирав що найважливіше місце, де чотирнадцятого
Богом бережений Україні нашій, боголюбивому народові українському, воїнам українського війська, подай, Господи, добре здоров'я, звитягу, згуртованість, однодумність, пошли всім, Господи, силу, щоби об'єднатися в боротьбі проти ворога. Подай добре здоров'я, добробут сімей, родин всіх і збережи всіх нас на многії і благії літа.
Я можу з певністю ствердити, на всіх континентах, на всіх більших військових цвинтарях тліють кістки вояків українського походження. Вони воювали під різними прапорами, за різні країни, за різні гасла. І це дуже сумно. Але особливо сумно, особливо тужимо за тими, чиєю кров'ю полита рідна земля, як тут, на благословенній Бережанщині. Ці люди, котрі тримали оборону горі Лисоня, ті, котрі тут загинули, та їхні побратими, котрим пощастило вижити, вони знали, що боронять. Вони знали, за що воюють. Вони боронили рідну хату, рідну домівку, рідну землю. Вони боронили рідну Галичину. Вони боронили ідею великої України. Вони, як би не було гучно і по-сучасному, так модерно сказано, зробили тоді свій європейський вибір.
Час від часу кожного є своя Лисоня. Ми маємо маленьку Лисоню в своєму серці, в своїй сім'ї. Батька, маму, що кличе нас кожного разу прийти на могилу і подякувати за подароване життя. Ми маємо Лисоні, кожен в своїм краї, щоби вшанувати героїв, які не для того лягли, щоби просто раз в рік про них згадали, але для того, щоби держава наша була повноцінною. І щоби ми взяли з них приклад.
Дякуючи громадській організації Львівська Галицька Європейська Асамблея, ми маємо сьогодні можливість проводити такі широкомасштабні заходи. Хлопці, ви молодці, ви робите велику справу. Ви наочно показуєте, як потрібно проводити патріотичне виховання.
Я вважаю, що минуле ми завжди носимо з собою, і ми нікуди від нього не подінемося, і ми завжди будемо користати з нього на добро чи на зло, то вже залежить від налаштованості, але хотілося б, щоб ми винесли з того уроки. Ми, нащадки тих вояків, люди різного походження і різної національності, тому що ми тепер знаємо, що і в цілому в австро-угорському війську були люди усіх народів імперії, і в самому легіоні були Не тільки етнічні українці. Ми, як я вже сьогодні тут говорив, боролися за свій європейський вимір. Нам було що втрачати.